Вітаю, шановні гравці, з вами Павло Міцний, і сьогодні, як і обіцяв, я вам розкажу, як проводити пограбування на проєкті Ukraine GTA. І так, для початку нам треба зібрати братків. Далі нам треба роздати зброю людям, яке ж пограбування без зброї.
Я заліземо.
Передавай йому гроші, 10 тисяч.
Я по замовлення.
Стій, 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 стріляти буду. Стріляти буду, це пограбування. Стій на місці, виходь з машини. З автівки.
Живем.
25 тисяч.
Бля, братан, це все легально.
Ну,
Нормально, нормально тип попався.
Ти потрібен, Паша.
25 тисяч.
Треба же давав, щоб ти знав.
А не вперед, а назад. Просто.
Фізика трохи розмітали.
Бля, навіть конфет не дав схавати, от що ти. Дай.
Все, Все, Валим, валим.
Все, молодець. Все, молодець. Нормально.
Вийшов з машини. Можеш їх дати. Все, можеш їх. Ой, зупиняємо автівку. Виходимо, можеш їх дати. Валимо, пацани.
Тисячі ти вільний.
Все, можемо бути вільні. Давай, виходимо з машини.
Закрили.
Пограбування. 10 тисяч давай і можеш їхати. Передаєш людині капюшон.
Дівчині, дівчині.
Бля, бля, мене таке життя
Руки вгору.
Що за нік, типа? Що за байк?
Сейчас, подожди, пацаны, делаю скрин, делаю скрин.
Я теж, я навіть в камеру не
<laughs>
Так, може хоч нормальне місце знайдемо?
М-ку візьмемо.
Та піздати місце нормально.
Бо якось це не файно тут стояти.
Отличне місце. Все, я теж зробив. Дякую, пане адмін.
Тут дві машини стоять. Прокуратура і ще типи.
Все, дякую вам.
Все, давайте, удачі.
Але треба пам'ятати, що за кожен свій вчинок доведеться відповідати.
Ми виходимо з автомобіля.
Ніхуя собі. Що це таке?
Або виходите з автомобіля, або ще сам вас витягну. Так, дістав тайзер, перезарядив. Так, використав на громою. Дістав ключ, на пояса, закував людину, коротше. За підручки.
Ніхуя собі, за що? Що за безпреділ?
Так, посадив людину в автомобіль, я закрив двері та стібнув ремнем безпеки. Так, включив рацію, сядьте, їдемо до ГУшки, пацани, зараз розбираємо.
Ніхуя собі, що за безпреділ? А де мої права? Я не розумію, що відбувається.
Так, значить, відстебнув ремінь безпеки людини, ви відкрив дверцята, витягнув людину за підручки, повів з собою. Що ж, ви маєте, коротше, право зберегти мовчання, все, що скажете, буде використано проти вас в суді. Що там, маєте право на один телефон, який тривати не більше 3 хвилин. Також маєте право на приватного адвоката, якщо не вистачає його сплатити, а на що я сумніваюся, то він буде виданий вам безкоштовно державою. Зрозуміло?
Так, але я не розумію, за що ви мене пов'язали.
О, це ми зараз вам покажемо, шановний. Дивіться, коротше, дістав, значить, планшет з тактичного підсумка. Поклав ось тут тако наперед, да, на стіл. Так, дивіться, от кладу тут планшет, розкажу детально, за що ви тут опинилися, значить, допитні. Дивіться. Словам очевидців і також постраждалих, надійшли нам багато дуже скарг. Так, дивіться, ситуація така. Минулого тижня, за минулий тиждень, точніше, було надано дуже багато скарг, які видно і так.
Марії треба буде. Це
Ну, так, оголосив вас розшук, шановний, сховав планшет, взяв людину, дістав ключики, відкував людину праву руку від столу, прикував праву руку до лівої, взяв під руки.
Значить, ключики на поясі дістав від ІТТ, відкрив ІТТ. Значить, закрив ІТТ та зняв кайданочки.
ЛС чекну.
Все, пішли, завтра розберемося.
На 15 хвилин. Ну це произвол, це произвол, це произвол.